Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник президентського офісу Кирило Буданов у Давосі підкреслив, що рух у переговірному процесі є і його учасники рухаються вперед. Разом із цим очільник Офісу президента не став робити якихось прогнозів щодо того, коли саме має відбутися цей довгоочікуваний мир, нагадуючи, із ким Україні доводиться мати справу. Але те, що переговори продовжуються і Україна має місце за столом для перемовин, є, на думку Кирила Буданова, також очевидним фактом. Між тим, на Міжнародному економічному форумі спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф зустрівся із спеціальним представником президента Російської Федерації Кирилом Дмитрієвим і схарактеризував цю зустріч як позитивну. Дмитрієв натомість підкреслив, що все більше людей усвідомлюють російський підхід до того, як має завершитися російсько-українська війна. Однак я б не звертав великої уваги на заяви російського спеціального представника, тому що у нього такий обов'язок – виступати із оптимістичними заявами і дезінформувати громадськість навіть в ситуації, коли між Кремлем і Білим домом немає ніякого реального прогресу щодо продовження мирних перемовин. Адже для того, щоб цей процес дійсно почав розвиватися, російському президенту Путіну потрібно хоча б відповісти на ті пропозиції, які були узгоджені між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським у Мар-а-Лаго. Я нагадаю, що саме такою є логіка переговірного процесу, який, за словами Кирила Буданова, продовжує просуватися. І тут можна тільки погодитися із керівником Офісу президента, коли він нагадує, із якою стороною і Україні, і її союзникам, і Сполученим Штатам доводиться мати справу. Адже без бажання російського президента Путіна підійти навіть не до завершення війни, а до серйозних умов, розмов щодо тих умов, які були немов би узгоджені між президентами Сполучених Штатів та України, говорити про те, що взагалі існує якийсь мирний процес, не доводиться. Можна домовлятися по деталях, як ми це неодноразово бачили під час цього мирного процесу. Можна укладати якісь великі угоди, розраховані на післявоєнний період. Я вам хочу нагадати, що планами відновлення України після війни світ займається з дві тисячі двадцять другого року. Але за ці чотири роки ніхто так і не зміг відповісти на головне питання – як примусити Російську Федерацію завершити війну проти України.
Ось і на міжнародному форумі у Давосі збиралися говорити не стільки про завершення цієї війни, скільки про плани відновлення України. Адже президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський мали б, якщо не обговорити, так принаймні зробити важливою частиною свого діалогу так звану угоду про відновлення України на сотні мільярдів доларів. І деякі джерела навіть підкреслювали, що президенти Сполучених Штатів та України можуть підписати цю угоду. Але у підписах президентів під такою всеосяжною інвестиційною угодою навряд чи б була реальна змістовність, якщо б вони водночас не усвідомлювали, як саме просувається сам процес завершення російсько-української війни. А такого усвідомлення, як ми розуміємо, немає не тільки у Володимира Зеленського, який змушений працювати із американською позицією щодо припинення війни, але й у Дональда Трампа, який, нагадаю вам знову, рік тому обіцяв завершити російсько-українську війну за два-три тижні, але тепер змушений визнавати, що ця ситуація виявилася набагато більш складною, ніж він очікував. І насамперед не тому, що Трамп не бажає завершення війни чи хоча б припинення вогню на російсько-українському фронті, а тому, що такого бажання немає у російського президента Путіна, а у Трампа на сьогоднішній день немає або реальних інструментів для швидкого завершення цієї війни, або навіть бажання застосувати такі інструменти, які б наблизили її завершення швидше, ніж це здається сьогодні. Тому що будь-які навіть найсерйозніші санкції проти Російської Федерації, як ми з вами прекрасно розуміємо, тільки створюють умови для краху російської економіки і для того, щоб керівництво Російської Федерації замислилося про припинення російсько-української війни. І це за умови, коли Путін взагалі буде звертати увагу на економіку, яка ніколи не була найцікавішою темою його президентства і на яку він намагався не звертати увагу з перших днів свого перебування у Кремлі. А от якщо б Україна отримувала б належну кількість зброї від Сполучених Штатів, а от якщо б Україна отримала далекобійні ракети «Томагавк» від Сполучених Штатів, можливо, це примусило Путіна інакше подивитися на реальність. І варто згадати, скільки зусиль доклав російський президент у своєму діалозі з американським колегою, щоб якимсь чином перешкодити навіть розмовам про можливе надання Україні томагавків, які б могли знищити стратегічні об'єкти на території Російської Федерації, ті самі об'єкти, з яких продовжується бомбардування української енергетичної інфраструктури. І, до речі, треба сказати, що у Путіна вийшло, тому що Трамп остаточно відмовився від ідеї томагавків, ну, принаймні на сьогоднішній день.
Під час перемовин із Зеленським у Білому домі і після того, як він провів чергову беззмістовну, але приємну для нього розмову із російським президентом, який звертався до Трампа із звичними і, як ми бачимо, досить серйозно працюючими лестощами на адресу президента Сполучених Штатів Америки. Тут навіть нічого і вигадувати не потрібно. Так що, з одного боку, очільник Офісу президента, звісно, має рацію, коли говорить, що переговірний процес просувається. Однак весь сенс цього переговірного процесу – це не домовитися із Росією про завершення російсько-української війни, а насамперед не посваритися із Сполученими Штатами по мірі розвитку цього процесу. Але якщо в справу будуть втручатися зовнішні чинники, скажімо, такі, як гренландська криза, яка посилюється із кожним днем, і ми не знаємо, до якого висновку дійдуть Трамп і європейські лідери під час свого побачення у Давосі, або бажання Трампа включити до Ради миру президента Росії Путіна та його білоруську маріонетку Лукашенка, і водночас запросити до цієї ж ради Зеленського та європейських лідерів, не посваритися із президентом Трампом з його екстравагантними бажаннями і повною відсутністю реальної картини світу буде все важче і важче. І тут Буданов правий, коли говорить, що на цій ситуації нам не потрібні жодні внутрішні справи, чвари. Адже відсутність цих чвар могла б допомогти зараз ін'єкції професіоналізму в українське державне управління, ін'єкції такі потрібні в ситуації, коли міжнародний порядок змінюється і ламається, це не враховуючи російсько-українську війну буквально на очах і потребує серйозних і виважених відповідей на виклики. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!